сто п'ятдесят третій день в Канаді, тринадцяте, <laughs> легко запам'ятати, третє, тринадцяте, одинадцяте, двадцять третє. Сьогодні понеділок, сьогодні перший день робочий після long weekend у. І я отримав коментар, за довгі вихідні, в спортзал не ходив, та багато чого повилітало з голови, не мав шпаргалки. Але в п'ятницю я все ж таки відвідав спортзал. Відвідав спортзал, я десь в спортзал пішов в другий, з другої до третьої, позаймався, класно, але не бігав. Не бігав, бо було паті. Отак. Англійську я насправді запустив. Але вчора я бавився Відьмачка, заліз вечором, думаю, це Відьмака побавлюсь. Там все-таки репліки є, читати треба по-англійськи, і розслабився, заодно чуть-чуть пригадав. Отак. Але запустив, ну що тут скажеш. Сьогодні в мене день почався, прокинувся я без будильника, бо я сплю з відкритим вікном і так свіжо і приємно. Виспався, прокинувся, зібрався і поїхав на роботу. Скоренько я каву роблю на роботі, тепер вдома не бавлюсь з тим всім. Е, зробив кави, попили ми з Румбою кави, Румбу зустрів. Румба тепер не запізнюється, получив від шефа і все, тепер приїжджає швидше. Але він приїхав сьогодні швидше, бо в нього мала захворіла. Мала вночі температурила, плакала, він з четвертої години не спав, так що він і так не спав, тому скорше приїхав. Сьогодні був трохи невиспаний, трохи такий собі. Вот. Попили ми кави, обійшли технічні приміщення. Я обійшов технічні приміщення, бо в нас був, була протекла труба. Вона протекла ще в, коли то було, в суботу. І Сем поїхав на роботу, його викликали там за окрему плату. Потім він до мене дзвонив, але мене не було, я десь був далеко. А, в неділю ще дзвонили, а я був якраз на секунді, на сервісі, і мене не було. Румба знову поїхав. І сьогодні знову ми пішли туди. Перекрили кран і таке от. Він там посидів, я до нього потім прийшов, все нормально. Закрили, перекрили крани е, кондиціонера. Води тепер, вода не йде, вона не замерзне, але вода там ще є. Забув сказати, треба її завтра злити буде. Отаке от зранку протекла труба, була протічка. На протязі дня, перед обідом, я думаю, зайду в банк. Дивлюсь, в інтернеті пише, що банк працює. Хоч сьогодні я спеціально заглянув в інтернеті, бо long weekend. Недалеко мені там було йти, метрів п'ятсот. Я перейшовся. Ніфіга, закрито, тільки банкомати працюють, а банк закритий, сьогодні в них вихідний. Так що завтра піду, ну, заблокувати цей переказ і повернути гроші назад. Мушу піти завтра знов. Е, б-б-б-б-б.
Пішли ми встановлювати ці калори... радіатори на батареї, на труби додаткові. Бо в нас було заброньовано, ну, вже е, розкидали нот, нотис, повідомлення мешканцям, що ми прийдемо, будемо те встановлювати. Ми пішли, пішли. Була одна дуже брудна квартира. Два чувака там, ну капець, я скину відосик, це я мусив зняти коротке відео. До батареї просто не доберешся. Жах. Є й такі. І то головне по барабану. Ми прийшли, він відкрив двері, пішов далі собі в ліжку ляг і лежав. Ми міняли, Сем то взагалі був в шоці. О, що це таке? Щоб я зараз не захворів. Отак, бардак. Е- поробили ми то, позакривали заявки. Сидимо ми е- і пішли на обід. Сидимо ми на обіді, Румба завжди йому трохи більше обіду треба. Кажу, там нема проблем, давай будемо збирати оці радіатори докупи, там підготовку, щоб нам треба підготувати на завтра. Завтра ми знову, ми от кожен день маємо по два поверха закрити. І сидимо, я кажу, давай зараз йдемо, позакриваємо всі заявки, потім ми собі сядемо. Завжди ми можемо ту фігню крутити в будь-який час. Ми все одно то мусимо зробити. А от заявки, ну що? А він каже, ні-ні, заявки не таке термінове, треба позакривати, люди чекають, там щось поломане. Сьогодні було і пралку почистити, чуваку шкарпетку засосало, фільтр забився. Е, в туалеті там, в одного ж чувака, в туалеті там е, тримаєш для паперу, така дрібниця, забився умивальник. Батарейку, як завжди, поміняти, такі дрібниці, але того всього хватає. Не працювало в одного опалення, батареї не гріли, то я там мусив виправити йому. Було, було питання, оце закрити з людьми, а далі ми собі можемо сидіти. Кажу, він, він сидить, перше казав ні, а потім сидить і думає, йде, може закриємо заявки, а потім будемо крутити. Я такий сижу, трохи завис. Думаю, Сем, я ж тобі тільки що то сказав. Ой, я не зрозумів. <laughs> Але, ну нічого, пішли, ми то все поробили. І ще була одна термінова там дівчина, сама з Англії, чоловік її не знаю, по-моєму, місцевий, але вона ще з акцентом британським говорить. Просила встановити їй карніз. Він такий в рулоні, розмотується і кріпиться під саму стелю майже. І Румба вискочив на драбину. Давай, це я. А там гіпсокартон, а за, за, з гіпсокартоном бетон. Розпорні дюбеля дали по бетону в комплекті, там не розраховане на гіпсокартон. Я кажу, що ти будеш давати? Та-та-та, по ці, пробиває діру більшу, ніж розпорний дюбель. Я кажу, ну нащо ти таке велике робиш? Ну то ж воно не закрутиться. Він пробує, воно все прокручується. І не розуміє, чого воно прокручується. Ні, воно не працює. Та кажу, бо ти дирку в два рази більше вибив. На тобі другий. Коротше, я йому там допомагав, він десь, напевно, п'ять дірок зіпсував.
Пробуй, я, я кажу, сильно не закручуй, бо зірвеш. Молотком фігачить, зірвав. Але там все можна зремонтувати. Я йому дав можливість попартачити, він там і напартачив, потім ремонтував, одне вище, друге нижче. Я кажу, Сем, то нормально, ти думаєш? Він так постояв, подумав, ні-ні-ні, щось погано, щось погано. Але головне, що вона в кінці прийшла, я би, я би був в шоці з того. Вона прийшла, клас, супер, як гарно. <laughs> Задоволена. Якось їй дуже не треба було. Ну, вона купила і штори, і карніз, ми то головне все причепили, і штори і начіпляли. Сем навіть не знав, як штору зачепити, гачки оці за саму тканину. От він там мені показав коники, але я йому тільки помахав, я йому подавав шурупи, я обрізав це і знайшов коротше, все як має бути. Вже потім йому пішла робота нормально. Отак. Е, переноску для собак хтось викинув. Вчора Саша хотіла, щоб я їй купив такий собі вольєрчик для собаки. І, ну, я не встиг. А дивлюсь, винесли переноску таку досить велику. І я зразу її забрав до себе в машину, сфоткав і скинув їй. Може, їй треба буде. А вона мені написала, що в неї щось таке подібне є, так що їй не треба. Але я ще перепитаю точніше, бо я, вона так чітко і не відповіла. То поки що та переноска в мене в багажнику. Е- Що це таке? Ото у мене почерк, я сам не можу прочитати, що я таке написав. <laughs> Йо-моє, ясно. Спортзал. Пішов після роботи я в спортзал. Подзвонив до Олексія, я там теж трохи затримався, він е- прийшов, я його зустрів, і ми пішли разом в спортзал. Ще минулого тижня ми були разом, і я займаюсь, беру собі штангу на біцепс. <clears throat> І я брав е, блінчики перші, там оці п'ять, десять, потім десять і п'ять. І двадцятки нема, а Олексій поставив дві двадцять п'ятки. Поставив дві двадцять п'ятки і щось там собі робив, чи на, на, на плечі. Щось там ними робив, я підходжу, думаю, і так собі вголос говорю, а він же пішов на другий тренажер, вголос говорю, рахую. Я робив десять плюс п'ять, десять, п'ятнадцять і дивлюсь двадцять п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять. І я так сказав собі вголос, іменно швидко порахував, я так десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять. І Олексій почув, розсміявся. <laughs> Каже, логічно. Я, я кажу, я просто дивлюсь, що двадцятки нема. десять, п'ятнадцять, а, то п'ятнадцять, а тут двадцять п'ятки. десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять. Ну нічого, вже що б доробити. І мусив брати цей.
Мусив брати двадцять п'ятки. Нормально двадцять п'ятки потягнув, так що все, дві двадцять п'ятки тепер у мене стоять на цей десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять. Тепер <laughs> прикалуємося з нього. Сьогодні він прийшов, взяв, спішив і хапнув два різних кросовка. Мав бігові класні кросовки, там, по-моєму, Adidas і Asics. Я скинув групу. І він взяв два різних. Вони два спортивні, там чуть-чуть є різні малюнки, ясно, що є різна модель, але цей, спортивні. І в двох різних кросовках сьогодні був в спортзалі. Але нічого страшного, гарно позаймались, супер, супер позаймались, майже нікого не було. Перше ми прийшли, були люди і порозходились. Ми вже в кінці лишились знов самі. І побігав сьогодні. Ой. І потім випив собі протеїнчику, випив молока. Трошки забагато, треба щось одне. Або протеїновий порошок з водою, або молоко з пластівцями. Сьогодні було трохи роботи, то я не встиг випити перед. Але зато в мене є інший там порошочок перед тренуванням pre-workout. Отаке. От. Прийшов додому, наївся, так наївся, що капець. Зараз буду відпочивати. Вчора я побавився відьмачка, зараз восьма година. Може, я і зараз побавлюсь, побачу. Але я щось вже хочу віддихати після спортзалу. Може, відпочину. От і все. Гарний сьогодні день, понеділок, ненапряжний. Фарби шеф не купив, сьогодні ми не малювали, маємо малювати ще дві квартири великих, так що ще буде робота. Все, до завтра! Смачної кави! Давно не біжав смачної кави.